Напружений момент. Цей чувак мене вже бісить. Ой, а що з обличчям? Як казав мій дід, ти на вигляд на хлібалі, як цибуля у підвалі. Ой, бідненький, він також зупинився енергітоса пийнути. Ну хто ж так робить на фулопені, чуваче? Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Додали, до речі, нову гвинтівку Драгунова, і насправді для мене вона суперечлива. Типу, наче і подобається, тому що дамажить дуже добре, але й якась повільна. Без зброї, мабуть. Да? Все одно крисити буде. Чоловіче. Професійне вбивство від бідра. Не засуджуйте насправді. Скажу так, що від бедра стріляти дуже корисно, особливо в такі моменти, коли хочеш тикнути. Необхідно все зробити швидко, це дуже допомагає. Так як коли натискаєш на прицілювання, витрачаються дорогоцінні секунди. І плюс, якщо у тебе з цим є проблеми, як у мене, то тебе, скоріш за все, заберуть. Наче топнув хтось в ангарі. Да. Да, є. Тактики зовсім немає. Якби був розкид, я би його забрав, а зараз чекаю. Я даю право вибору йому, нехай він діє. Будемо <laughs> в цьому випадку дівчиною <laughs> чекати кроку від ось цього чоловіка. Це він, да? Як він так швидко перебіг? Да, ще й прицела немає. Звук класний у Драгунова, насправді. Угу. Це буде досить цікавий fight. Я з мушкою стріляю не сильно добре. <laughs> Ой, з прицілом, а з мушкою це взагалі жах. По правді кажучи, поки що я підсасую. Причому дуже глибоко і дуже швидко. Добре, що хоч бинтів набрав трішки.
Третя броня насправді рятує, тим не менш хпшки немає і хілів так само. Напружений момент. Цей чувак мене вже бісить. Ой, а що з обличчям? Як казав мій дід, ти на вигляд на хлібалі, як цибуля у підвалі. Досить багато в нього лута, я знайшов 8х і з Драгунова не хочеться грати. Зараз би Карічок або М24 в ідеалі знайти. І буде круть. Тоді я підберусь до топа. А от з ось цими МКшками, міньками і Драгуновими <laughs> ні. Угу. Обидва почули одне одного. Ще один fight намічається. Сподіваюсь, він не хоче втекти. Я його загубив. Де він? А. Обмінялися трішки <laughs> зажимами. Погано. Гранатка зовсім не пішла. Останні дні взагалі гранати чомусь не летять. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ось було декілька місяців, просто будь-яку гранату дістаєш, чеку знімаєш, воно летить і вбиває. А зараз, походу, хтось з вас, блін, не тримає кулачки за гранати. І я пропоную, що зробити. Поки я хиляюсь, спустіться в коментарі, напишіть якийсь коментар, аби відео просувалося далі і, звичайно ж, влупіть лайк. А я за це зараз заберу цього чувака. Даю 99,9 і кусок зуба. Що я його заберу? Уявляєте, яка це, блін, в нас угода? Тобто, якщо я зараз не заберу цього чувака, то я виявлюсь брехуном. А це мені не потрібно. Є? Ого, вона... Да, з двох сторін, зліва і справа. Два супротивника. Скоріш за все, один подумає, що це... Ось той, з яким ми файтились, він подумає, що це я бігаю, хоча насправді я ось тут трішки тихесенько присів. Чекаю на розв'язку. Чужими руками буду воювати. Все, мінусанув. Айс 32, класно, класно, мені подобається зажим на ньому, раніше не цінував. Як і домовлялися, я забрав цього ворога, з яким ми файтились раніше, тому з вас коментар, лайк і можете навіть друзям надіслати цей відос. Такс. Я шукаю гвинтівку. Карічок або М24. Сподіваюсь, у них вони будуть.
Ну, майже ціла третя бронь. Карічок є менчик. Драгунова не. Почти дев'ятка, йо. Не на всіх вона створена. Тому що там між стрільбою ось така є пауза, типу, якщо порівню. Ага. Ще один ворог. Мені здається, він не почув, що я тут. Тим не менш, перестрахуватись потрібно посидіти трішки з пацюком. От <laughs> за це я люблю третє обличчя. Типу, що можна ось так посидіти, помоніторити. По-своєму гра приємна. Типу, від першого там немає пацюків, а тим не менш дуже сильно, ну, важко збирати інформацію, а от від третього якось прикольніше. А, він побіг далі. Да, він мене не побачив. Доганяти чи ні? А якщо він мене байтить? Краще обіжу. Угу. Це ж він поїхав на машині. Все, проморгав собі кіл. Погано, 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 більше так робити не буду. Необхідно лізти сміливо. Везе тільки сміливим. Да, це він поїхав, забрав собі тачечку. Не втомлююсь повторювати, але завжди, коли тобі потрібна машина, її немає. Коли все наче поблизу, то їх повно. І ось звідси на парашутику просто полечу. Блін, трішки довго, але потрібно було більше закинутися енергетиками. Як мене бісить моє крісло, капець. Я не знаю, чи вам чути, як воно скрипить, але воно дуже сильно скрипить, прям конкретно. Я зараз намагаюся спинку рівно тримати, зайвих рухів не робити, аби цього скрипу не було чути на мікрофоні. Справа. Ага, це ця стройка. До речі, ніколи там не файтився, потрібно буде виправити. Ні, не встигну в зону залетіти, доведеться пішком. Цікаво, мене хтось побачив? Я думаю, так. Ще один бідолага заблудився. Блін, проморгав також кіл. Но я наче влупив йому по корпусу один раз.
Невже він мене побачив? Він хоче перекрити шлях. Чи ні? Чи просто позицію займає? Небезпечний вже момент, зараз буде четверта фаза, скоро через хвилину. Да, він мене не побачив, він просто займає позицію. А давайте машинку викрадемо. <laughs> Зараз зона піде, йому доведеться бігти довго. А, хоча він біля магістралі. Крадемо? Да, мабуть, буду красти тачку. Угу. Вітання тобі. Не вгадав. Тільки спалив позицію. Хто би сумнівався, що саме в такий момент зажим буде поганий. Валим, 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 валим. Ми маленькі гвинтики. Я зараз буду займати якусь будівлю і вже відігрувати звідти, тому що full open це також специфічно досить. Пеніс без рота вийняти, щоб нормально говорити. От зараз найстрашніший момент. Невідомо, чи в будинку хтось є. Як мені пощастило. Йоп твою мать, блін. Я називаю таких людей телепнями, тому що я сам такий, що можу з метра прокосити. І повернемось до початку відео, де не потрібно нажимати на приціл і від бедра стріляти. Це просто везіння 10-го левела. Чому 10-го? 100-го? Фух, 29 в живих. Просто гра дає нам другі шанси. Позиція насправді добра, але тільки два вікна просвічує, тільки два напрямки. Тим не менш, можна щось з цього вижити. Блін, а він сидів так тихесенько, я навіть не почув, що тут хтось є. Я просто вже на сміливих забігаю, типу двері всюди закриті, і це ось ця штука з закритими дверима, на ню, блін, часто купляються, блін. І я наче сам так роблю, намагаюсь в будинках закривати двері, аби вони думали, що тут нікого немає, вони заходять і їх забираю. А тут сам, знаєте, блін, як черв'ячок на гачок. Ой, а чи черв'ячок, рибка. Запинаюсь, все. Відписка, дізлайк, окей. 40 секунд до зони, потрібно вже бігти. Вона наче близько, але все одно. Ой, бідненький, він також зупинився енергітоса пийнути. Ну хто ж так робить на фулопені, чуваче? Але дякую тобі, що ліг під мене.
Так, ось тут вже буде момент везіння. Як карти ляжуть, тому що зі всіх напрямків мене можуть зняти. Ага, інфа про... Сів хтось в тачку? Да. Взриваю. Він випригнув? Серйозно, він не випригнув. А в нього була така можливість за ландшафтом зупинитися. Якби вийти з тачки. Класний kill. Я вже бачу назву цьому відосі. Вибуховий фінал. Да, класно. Я думаю, вам зайде. 14 в живих, хоча б в десятку зайти, я вже буду задоволений. Типу, ось останні всі катки не можу ніяк записати відос, тому що доходжу до десятки, до 15-ки мене вбивають там ось від 10 до 20. А от топ-10 це вже, типу, для мого рівня. Знову від бедра, вибачаюсь. 12, 12, будь ласка. Будь ласка, дай в десятку зайду. Все, на full open він мене витіснив на full open. Все, в топ-10. Добре, я задоволений. Все, я сміливий. Що робити? Блін. Все, в мене паніка почалась. Рідко таке буває. Але буває. Ти мене сліпанув. А, підбігай. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ну, було зрозуміло, що це кібер. А сковорода спасла, але все одно. Я запанікував, чесно вам кажу, я запанікував. І через це слив. Але катка вийшла чудова. Я думаю, вам сподобалось. Пишіть про це в коментарі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Дуже радію, що ви мене дивитесь. Тисну кожному ногу. До зустрічі!